Привіт, я Джейсон Лунд, фахівець із продуктів безпеки компанії 3M. Мені часто задають питання, чи можна носити респіратор з бородою. Якщо ви хочете, щоб респіратор забезпечив повний захист, проста відповідь – ні. У цьому тренінгу я допоможу вам зрозуміти, чому респіратор може працювати лише тоді, коли повітря проходить через фільтр. Одноразові та багаторазові респіратори повинні щільно прилягати до обличчя, щоб повітря, що потрапляє в лицьову маску, проходило крізь фільтр або картридж, таким чином фільтруючи небезпеку, що переноситься повітрям. Якщо ущільнення до лицьової сторони ненадійне, повітря буде проходити навколо лицьового ущільнення, а не крізь фільтр, оскільки воно йде шляхом найменшого опору. Ось чому важливо забезпечити належне ущільнення під час носіння респіратора. Волосся на обличчі, наприклад, борода, бакенбарди або деякі вуса, можуть заважати ущільнювальній поверхні респіратора. Це створює щілини в ущільнювачі, що дозволяє повітрю проникати в респіратор, знижуючи захист. Хоча людське волосся здається неозброєним оком дуже тонким. Воно набагато більше за розміром, ніж деякі частинки в повітрі. Навіть коротка щетина під краєм респіратора можуть порушити герметичність. Короткі вуса або борідка можуть бути прийнятними, але вони повинні повністю поміщатися в респіратор і не заважати поверхні стелі. NIOSH опублікував таблицю волосся на обличчі, схвалену CDC, призначену для працівників, які носять жорсткі респіратори. Таблиця допомагає пояснити типи прийнятних варіантів волосся на обличчі. У деяких робочих середовищах вільний респіратор, такий як респіратор з електроприводом для очищення повітря або ПАПЕР, може бути варіантом, якщо перевірка на придатність не проходить, або коли неможливо виголити обличчя. Для забезпечення належної придатності респіратора важливо проводити перевірку принаймні раз на рік, незалежно від наявності волосся на обличчі. Перевірка придатності для працівників, які використовують щільні одноразові або багаторазові респіратори, допомагає переконатися, що вони вибрали правильний розмір респіратора, який підходить до обличчя. Крім того, кожного разу, коли ви надягаєте респіратор, ви повинні перевіряти герметичність, як описано в інструкціях користувача. Це допоможе забезпечити належне ущільнення та відчути захисні переваги. Пам'ятайте, що важливо прочитати інструкції користувача та дотримуватися їх. Проходьте перевірку на придатність і перевіряйте пломбу користувача кожного разу, коли ви надягаєте респіратор. Дякую за увагу.